Ви колись себе питали, що станеться, якщо зелена трава під вашими ногами сформує спільний інтелект разом з дубом у вашому дворі та листям каштану, і після чого вирішить, що людство заслуговує тільки на місце трупів у землі, щоб прогодувати більше рослин гноєм? Ну, по-перше, вам хвилюватися не треба, оскільки всім відомо, що постійні глядачі цього каналу і так не виходять на вулицю. А по-друге, я можу заявити, що як тільки закінчиться біомаса на землі, то спільний рослинний інтелект захоче зжерти все, що є поза її межами. І такою зеленою бандою він буде тероризувати всю галактику. А, перепрошую. Ви думали, це політичне відео про партію «Слуга народу» та цивільне керівництво України? Ні, звичайно ні. Будь-яке співпадіння в іменах, титулах чи моїх діях повністю засновані на випадкових виводах з мого незалежного, неназваного штучного інтелекту. І як ми всі знаємо, пройде ще щонайменше 200 років перед тим, як їх почнуть тягати по судам. Чат ГПТ, кома. Як по-смішному назвати імперію в Stellaris, якщо ми беремо концепт партії «Слуга народу» як зеленої банди, яка одночасно є живою біомасою? <laughs> Блядь, це так погано звучить, коли я це формулюю в речення, СБУ за мною виїжджають. Тому дякую всім спонсорам цього каналу, і ми переходимо до року 2200-го, в якому величний інтелект коруптоїдів нарешті прохавав, як рухатися швидше світла. Окей, назва виду хороша тут є. Назва для виду воно знає. Він запропонував зілля-бобуси, фотосинтетичні залужені, латексоподібні обіцяльники, коруптоїди зеленого циклу.
Коруптоїди, коруптоїди.
Сука, коруптоїди, здається, гарно. Гаразд, далі. Префікс для кораблів, очевидно, має бути хуй. Ми тут погоджуємося, так?
Абсолютно.
Хуй використовуй хитрощі, хуй обмірковуй, хуй поширюй, хуй анулюй, хуй. Вітаю всіх тимчасово роз'єднаних інтелектів. Це є я, Олшен, і ось як працює наша велична держава і заразом вся планета Земля. По суті, весь глобус і є однією сутністю, всі дрони якої є лише її частиною, і її працю можна якнайкраще порівняти з українським твіттером. По-перше, вона теж побудована на контролі біомаси та сутностей, де всі думають один за одного, а по-другому, в ній теж є всіма улюблені публічні особи та часті жертви кіберцькування. Не питайте мене, як це працює, якщо вони всі є однією сутністю, чи як ми можемо торгувати між собою, коли ми один і той самий спільний інтелект в різних тілах. Окей, тоді буде біормак, Зелебобо. Ні, я не можу Зелебобович назвати. Блядь, це такий поганий концепт, чим більше про нього думаю. Тож назвали, очевидно, ми нашу державу 95-м сектором зі столицею на Банковій та нашими дронами-представниками-коруптоїдами. Наше ж минуле, побудоване на оперуванням FPV-дронами, дозволило нам так само більш ефективно керувати нашими космічними кораблями. А Дніпровська школа дипломатії навчила агресивній асиміляції замість резонної розмови. Загалом цей початок був доданий з новим DLC Biogenesis та оновленням 4.0, через що ви можете бачити, що неймовірна українська локалізація, якою я користуюся, ще навіть не дісталася до перекладу назви біомаси, ресурсів і ще всього тексту, який розповідає, як працюють унікальні механіки. Що означало, що я тільки на третій годині гри шляхом випадкової перевірки дізнався, що біомаса насправді є нашою популяцією, але ми її майже не використовуємо. Ні, я просто дивлюся, що локалізації, дивлюся, що бачиш, ці нові речі не перекладені.
А.
Влізе в канаву! <laughs> Official влізе в канаву.
Ну, типа, 76.
76.
They fucking kill themselves. Вони самовбиваються і перетворюються в біомасу, щоб потім. Це моя догадка, але.
Почекай!
Да. Да.
Може, наша біомаса це і є попи?
Probably. Окей. Ти просто.
Окей!
Да.
Ось як це працює! Тобто, коли ми будуємо будівлі, у нас знижуються попи.
А. Окей. Ай. Це цікаво.
Ми всього лише це дізналися на 166-й хвилині гри.
Знаєш, якби, блядь, був переклад англійською, то я думаю, ми б скоріше дізналися.
Та, ми тільки на другій годині 40-й хвилині розібралися, що твоя біомаса – це твоя популяція. І ми думали, а чому популяція не росте?
Йоу.
А чому біомаса?
Ми її нахуй вбиваємо.
Цей кліп іде всім моїм родичам. Але що я знав, так це те, що наші кораблі потребують сплави та їжу для будівництва і є маленькими біологічними потворами, які чим довше живуть, тим сильнішими стають. Все добре, краще вже в грі страждатиму, аніж від коментарів про те, що я не поставив українізатор. Тому, зібравши всю цю лють, час показати галактиці, хто тут бос дерев та зорь. Відправивши свої наукові кораблі та будівні одразу за ними для швидкого зайняття та великого будівництва територій, ми знаходимо першу планету для її тераформування в нас, назвавши її Прямий Рій. Та майже одразу після я помітив дві космічні цивілізації на неіснуючому галактичному півночі від себе. Рейдерів, з якими ми ніяк не можемо взаємодіяти, поки не назбираємо Достатньо сильний флот під середину кінець гри, щоб їх позбутися, та невеликий конгломерат Івар, якому не пощастило бути поруч з нами. Бачите, на старті обидва ми маємо досить схожу силу флоту, але от я маю неймовірно тупі та незбалансовані бонуси на нього через мою відмову займатися дипломатією ще на старті гри. А ще я маю постійно дійсний казус бені на всіх, який називається досить просто – голод. Ти доєднаєшся до 95-го сектора. Місники Зе відправляються. О, у них непоганий флот, слухай. Цікаво, що я це переможу.
Ну, на старті гри навіть, да.
Invasive growth engaged.
Можливо, я зарано пішов у цю війну.
Ні, ти виграєш, спокійно виграєш.
Та в мене, здається, бафи на кораблі просто хороші.
How curious.
У тебе їбануті бафи. Ну і плюс імперія. Тобто тобі навіть.
Та, тільки це не перейшло, тому що технічно я маю дочекатися, поки ця планета доколонізується. І тоді я на неї висаджу армію. А, вони в мене що, самі лікуються?
Вони ж регеняться.
Вони ж...
Да.
Це біологічні кораблі!
Imagine. Imagine, тобі розбомбили флот і відразу його відхиляли.
У них, блядь, у них така планета погана, <laughs> насправді ця. Але ми їх все одно всіх з'їмо. І, дай вгадаю, їхній species. Так, вони undesirables, і ми їх їмо. І їх 5,9к порівнянні з... <laughs>
О боже, так багато їжі.
Хлопці! М'ясо знову в меню, м'ясо знову в меню.
Так багато їжі.
End of Ivar конгломерат.
Всьо.
І таким чином на перших роках гри я вже встиг винести одного з опонентів, і ви не уявляєте, як багато їжі прийшло з пожирання мільйонів його людей. Тільки після цього чудового сніданку я зрозумів дещо. Дещо, що назавжди зупинить це проходження та витратить з десяток моїх годин. Єдиний шлях на моїй мапі галактики до її центру проходить крізь рейдерів, які і були до мене нейтральними, поки я не заходив на їхні терени, та мали в рази більше сили, аніж я. Це так тупо, що я можу, типу, знаєш, коли я захоплюю, то я не домовляюся, не окуповую, я одразу захоплюю.
І зжираєш їх.
І зжираю.
На рейдерів поки що, блядь, не піти. І, сука, якраз таки вихід до центру Всесвіту лежить через них.
Вони технічно не те, що центр всесвіту забрали, мені все одно треба було йти. Ось так. Єдине, що якщо вони, блядь, якщо тут я подивився, і тут немає жодного способу перестрибнути.
Тут немає. Тут немає. Ну, я ж за це і кажу, що ти через них не можеш вгору.
Так. Блядь.
Ну, а
І наскільки ми всі знаємо, всі зірки розташовані ідеально горизонтально, через що вони замкнули мене своїми кордонами від решти їжі На невеликому секторі галактики, 95-му секторі. Я тільки міг постаратися його захопити, розбудувати та розвити повністю, щоби коли я знайшов спосіб його покинути, я був готовий до того, що мене очікуватиме. Але найголовніше, щоб галактика була готова очікувати мене. І коли вся твоя гра має бути побудована на швидкій експансії та поїданні своїх сусідів, бути замкненому в ідеальному сценарії для високої гри може бути ще тим покаранням. І все це на 1,5 годинах gameplay. Ось вам невеликий спойлер. Знизу, в єдиному космічному півдні, немає жодної іншої цивілізації, якщо не брати примітивних істот, які з шансом 50 на 50 будуть з'їдені для створення більшої кількості коруптоїдів. І як тільки я за годину-дві розберуся, як працює моя основна механіка, про яку українізатор не дасть мені прочитати, я таку економіку побудую. Мені всього лише треба трохи, щоб налагодити виробництво. І дійсно, без жодної конкуренції я відчував себе невразливим, бо не міг порівняти свою міць з будь-якою іншою державою. І цей КНДР gameplay мене трохи насторожував, оскільки я не знав, наскільки сильно я відставав чи випереджав когось в питаннях економіки, і що важливіше, технологій, оскільки через мої колонізовані та захоплені планети, які на 200% сильніше впливають на мій розмір імперії, аніж зазвичай, всі технології коштували в рази більше, аніж мали. А свої вознесіння, які ти купуєш за єдність, я взяв лише під кінець цього 4-годинного шматку часу, коли я був замкнений в цих межах.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Тому здебільшого цей етап можна відзначити як <coughs> повільне та стабільне та внутрішнє процвітання. Всі знають, що його треба забирати у інших. Але я не можу сказати, що нічого цікавого не сталося. Ну, звичайно, якщо вам, як і мені, цікава смерть цілої колонії від поганої зміни генів, код для якої я знайшов на планеті вимерлої цивілізації, ну і трохи вбивства космічної фауни теж відбувалося. І ще так, в мене закінчилися назви для планет після Донецьку та Кічкаса, і я кожен раз сміявся по 5 хвилин, коли читав, що мій корабель «Хуй здвигай» закінчив будівництво. Маю віддати тут українізатору належне. Здається, це таке тупо, що це проходження мене, сука, захекблочили бакторрейдери. Типу, я знаю, знаєш, типу, як тільки я цих захопив, то я таки говорю, і потім наступні 50 років я займався достатнім розвитком, щоб пробитися собі далі в глибину. І, знаєш, типу, години відео просто закинуті, тому що тут ніхуя цікавого не відбувається, тому що я, типу...
Да.
Гурін, Калуш, весь гурт Калуш — це одна свідомість, Безугла та Зерський.
І саме вони репрезентують цінності 95-го сектору.
Так. Сука, 95-й сектор.
Ну, сука,
Я хоча б перестав помічати хуй будуй та хуй здвигай. Я це...
Подивися на назву системи Зубін Елінбубі.
<laughs> Елігенубі. Там не бубі, на жаль, там не бубі.
No boobs.
No boobs. Сука, гордість Іскандер. <laughs> Блять.
<chuckles> Воно ще так, виділяється виділяється.
Почекай, мені треба перейменувати. <laughs> Все, готово.
О, все.
Але на самому кінці галактичного хвоста, на найбільш дальній системі від моєї столиці, знайшлася природна червоточина. І завдяки нашим новим розвинутим технологіям, які вже дозволяли нам стрибки по астралам, аналам та аналам історії, ми невдовзі навчилися стрибати і через червоточини. І що ми знайшли на іншій стороні цієї брами? Ксеносів. Їжу. Якась вбога невдала цивілізація оббудувала ту частину нашої галактики, через що одразу було прийнято рішення про розширення та модернізацію живої флотилії за можливі розміри, які ми могли би ефективно підтримувати, що призвело до того, що космольоти мали паркуватися на наших інтегрованих фотосинтетичних полях та в процесі пожирали забагато їжі та сплавів. Виявляється, місце для паркування дуже важливо. Я про це ніколи не чув, оскільки в Запоріжжі досі їздять на конях. А в мене, тобто <clears throat> нас, була чудова ідея. Ми вже знали, де знайти їжу, і ми знаємо, як до неї дістатися. Єдиний мінус полягав в тому, що за мої спроби перевести флот з центральних секторів аж до кінця нашої імперії, весь інтелект впав в дві катастрофи: одну через нестачу сплавів та іншу через нестачу їжі. Але як тільки ми припаркувалися та перебудували деяку нашу екологічну індустрію, яка побудована рослинами для рослин з рослин, яка працювала на рослинах та викидала забруднення в атмосферу з рослин, ми врешті були готові показати галактиці, якого монстра ці браві пірати в трьох системах тримали за ґратами. І, до речі, на цьому етапі в мене вже були сили їх винести, але я думаю, буфер в 120к міці прямо біля нашої столиці нам не завадить, якщо наше галактичне домінування різко зазнає краху. Коруптоїд дрон, винось колонку з музикою, на яку в нас є права на використання. Час починати цей малий темний вік. Але, здається, ми маємо закінчити це все швидше, ніж на повному пожиранні. Все це через те, що деякі планети імперії, на яку я напав, наразі контролює інша, яка скористалася можливістю та теж пішла собі відхопити трохи космосу, що я вважаю абсолютно жахливим, образливим, і я занепокоєний.
Оскільки всі завоювання мають базуватися тільки на поштовхах від мого голодного шлунку. Тому я вирішив заключити статус-кво, який закріпив мою державу мирним договором в місцях, які я вже встигнув забрати. Добре, що інші імперії не знають, що означає статус-кво. Чим я і скористувався для релокації решток флоту, виходу у прибуток та підготовки до вечері, як тільки ця мирна угода добігала кінця. Бо як вічно голодний геноцидальний спільний інтелект, ми маємо дотримуватися наших угод. Я зібрав 5000 біомаси? Мені треба було починати пожирати всіх раніше. Я перевершував всю відому мені галактику за міцю флотилії, але економічно та технологічно був зрештою на одному і тому самому рівні, що мені було огидно, бо я щойно вже, можна сказати, з'їв дві інших імперії і скоро був би на шляху до ще двох, оскільки понівечені жалюгідні ксенуси на цій стороні червоточини були васалом та сюзереном, і централізований хаан Сонця, сусід на сході, вже закінчив свою війну проти них, а моя угода вже добігала кінця. Та перед тим, як заходити в них, я зрозумів, що на цей раз мені треба проголошувати війну проти сюзерена, а не васала, як до цього. Бо йобаний хаан забрав одну систему, яка поєднує планети Ігарів з рештою світу, через що я не зміг би їх всіх з'їсти за один раз, на відміну від їхнього соковитого власника, який в переляку від мене почав розкидувати колонії де попало і не попало. Але гарні новини: він вже розбудував гіпершосе, яке дозволить моєму флотові зайняти мало часу для подорожі між його розкинутими системами. Хто в підготовці до війни починає оновлювати свої дороги для армії, що нападає. Але є мінус в цій війні. Мілітаристична культура міжзоряної автократії, лиш я знаю чудове ім'я, забезпечила непоганий за розміром гарнізон на кожній планеті, що поставило під питання силу моєї армії вторгнення, яку я зберігав весь цей час. Я цього не розумію, вона була зроблена всього лише якісь 200 років тому. І загалом мешканцям цим планетам прийшлося трохи не солодко, оскільки коли ми на них висаджувалися, зазвичай наша їжа вже була з димком від орбітального бомбардування. І як остання планета пала заради нашої міжгалактичної вечері... <clears throat> Що? Черви їдять нас? <clears throat> Ну, гаразд, ті пару колоній я і так думав виселяти, нічого такого, в сенсі чума. Гаразд, зараз ми зіткнулися з тим, що в індустрії називається ситуацією рівня отакої, або ж кризою кінця гри, яка існує, щоб підтримувати інтерес. Наразі, що має статися, так це бійка до останньої нашої колонії проти цих космічних червів-переростків, які їх пожирають, щоби з часом накопити досить флоту та технологій, щоби їх перемогти. Але як би це сказати, а якщо я зараз об'єднаю мої досі не покращені на цьому моменті флотилії в одну купу, то просто зараз можу мати трохи більше сил, ніж рій цих потвор на їхній же базі. Окрім того, що можна взяти, що я можу розширити свої флотилії і створити кілька ще нових, ресурси мені дозволяють.
Оцим чувакам не пощастило. 131 тисяча. І ця криза змусила мене задуматись. Бо бачите, це не моя перша гра в Stellaris. Я пам'ятаю, як всі ці події були в рази гірші і в рази важчі. І десь тут я зрозумів, чому до цього не сильно любив грати на роботах-анігіляторах чи всепожираючих спільних інтелектах. Вони стають нудними дуже швидко. Якщо ти прибираєш такий великий елемент, як дипломатію з гри, то в тебе тільки і лишається бездумний розвиток, війни, які легко перемагати та які набридають через доведення до кінця. І все це ще коли баланс здебільшого працює на твою користь, як це зараз і видно з оцими червями, то на цьому етапі я відчуваю нормально закінчити цю невелику кампанію. Тому, якщо вам сподобалося, можете підписатися, поставити лайк і все інше, якщо хочете глянути, як я пройдуся ще по парі ігор від парадоксів, чи по чомусь абсолютно іншому. Я так надалеко не дивлюся. Для спонсорів же незабаром вийде додаток до цього відео з певними моментами, що сюди не увійшли.